А що думають кияни про встановлення новорічної ялинки на Софійській площі? Чи вважають це доцільним? Розпитували наші журналісти.
Ми розуміємо, як нашим дітям важко. Ми намагаємось, як можемо, зробити для них щось яскраве, сонячне, світле, з надією на найкраще майбутнє. Тому, на мою думку, ялинка потрібна.
Я б ці гроші всі на ЗСУ дала до копійки. Наша безпека, життя наших хлопчиків нещасних. Це даже не в порівнянні ні з чим не ставиться. Понімаєте? Тільки победа, тільки все туди, все, щоб ці діти, ну розумієте, осталися живі і не було скільки без ног, без рук. І я б всі гроші, ну, звісно, тут теж треба людям роботу, хто лишився, так же ж. Але кожен вдома цей праздник святкує, і дітки це бачать, і все, тільки все на фронт.
Звісно, що, мабуть, доречно, у нас є підростаюче покоління, діти. Мабуть, не треба забирати у них це свято. Але більш скромно, як зазвичай.
З точки зору дорослих, так, це обурює, але з точки зору своєї позиції, що ми, дорослі, святим обов'язком своїм маємо вважати те, що життя наших дітей має бути яскравим і незабутнім, незважаючи на війну, да.
Для дітлахів. Бо дитинство дуже короткий, так, термін має.
Бо виростають вони дуже швидко, і ми маємо підтримувати ці традиції, і це одне з найяскравіших свят в житті кожного.
Угу. Ми підтримуємо. Угу.
Ну, це дивлячись, яка ялинка, знаєте, якщо не йде мова про якусь величезну ялинку, яка буде освітлювати весь Київ в той час, як можливі блекаути, а можливо, вони й будуть, ми не знаємо, яка в нас зараз ситуація. Але я вважаю, що ялинка маленька, в принципі, має право на існування. Військові зараз хочуть, щоб у нас теж було свято, вони борються для того, щоб ми тут не сумували, вони хочуть, щоб ми жили, як і раніше, тому я вважаю, що маленьке свято має бути.